Лесь Курбас – видатний режисер, який зробив революцію на сцені українського театру. Він заснував театр «Березіль», де поєднав українські традиції з європейськими інноваціями. Курбас працював невтомно. Кажуть, його можна було знайти за письмовим столом навіть посеред ночі. Він створював нові театральні методи, експериментував зі світлом, звуком, з рухами акторів. У театрі «Березіль» він виховав цілу плеяду видатних акторів, режисерів та драматургів, які стали легендами українського театру. Наталія Ужвій, Мар'ян Крушельницький, Йосип Гірняк та багато інших. Кажуть, Курбас любив гарячу каву і часто забував про обід, коли працював над новою виставою. Його мрії були настільки великі, що реальності йому просто не вистачало. Він жив театром і для театру. Як і багатьох геніїв, його не зрозуміла радянська система. Курбаса репресували, а його театр заборонили. Він загинув в таборах, але театральна система, яку він створив, живе й досі. Його сміливо можна назвати одним із найкращих театральних режисерів світу, адже у багатьох країнах Європи та С Ш А вивчають його роботи. Дослідження про театр Курбаса друкувалися в міжнародних збірниках з історії театру, а його творчість аналізують у контексті авангардного мистецтва двадцятого століття. Деякі театри та режисери надихаються його підходами до сценічної гри, руху, світла, ритму. Його методика використовується у театральній освіті, зокрема у Польщі, Німеччині та С Ш А. Підписуйся, кохайся і дивись український театр.